Вриваємося з новими ідеями, і сьогодні ми в Чернівцях, магазин Леокераміка. Сьогодні ми більш детально розглянемо модель кабіни Essenza White K D J. Це відкривна душова кабіна з товщиною скла шість міліметрів. Матеріал фурнітури – це профіль алюмінієвий та латунь. Латунними елементами у нас є ручка, петлі та тримач. Колір скла прозорий, але є дуже важливий нюанс. На кабіні є малюнок, який нанесений за допомогою лазерного гравіювання. Враховуючи цей метод, ми отримуємо внутрішню гладеньку поверхню та зовнішній дуже чіткий малюнок. Зсередини кабіна має покриття EasyClean, за рахунок чого залишки води та бруду не затримуються на склі. Всі наші кабіни комплектуються силіконовими ущільнювачами, а також за бажання можна змонтувати поріг.